Якби я вірив у сни, то мене би сьогодні тут не було. І навіть не через твій сон, а мій власний. Бачиш, привиднілося мені тої ночі, що я полюю в такому пригарному чарівному лісі. І спіймав таку хорошу, пригожу ланю, такої, що я в світі не бачив. Вона була біла-білісінька, як сніг. І так сталося, що вона чомусь одразу приручилася до мене. Навіть на крок не відходила. Та все одно мені стало страшно, щоб та люба ланя не втекла, тож я одягнув на неї такий золотий нашийник і тримав на золотому ланцюжці. І от вона лежить, голову мені на коліно поклавши, і тут раптом з'являється якась чорна, причорна, мов вугіль. Хортиця. І така вона була страшнюча, голоднюча. Та до мене. А я від неї навіть і не боронився. Та вона в мене все одно як хвать за лівий бік. І давай гризти. І гризла вона доти, доки до серця не догризлася. Потім вирвала його, забрала і побігла. І так мені болісно стало, що я враз прокинувся і за лівий бік хапнувся. Чи нема там чого? Ні, звісно, нічого не боліло. Я ж стало смішно з себе, чого я раптом чогось там шукав. Та проти чого воно все це? Не раз же бувало, що всяке страховиння мені ввижається. І нічого не було з того. Ні лихого, ні доброго. М? Тому хай цур цим снам. Нумо краще веселитись.